Друзі, всім привіт! Це у нас на огляді такий міксер PRO CRAFT. Він у наших колег універсалів, будівельників універсалів. Його використовують для замішування клею, шпакльовок, красок і тому подібне. Користування він вже років 5-6. Тобто в ньому навіть щотки ще не міняли, тобто все рідне. На що я би хотів звернути увагу, кожух металевий везде. І так він виглядає невеликий, ну а по факту 1700 Вт. Тобто мощний. Тобто його рекомендувати можемо 100%. Достойний агрегат. Так, що у нас тут ще зручно, що от щотки знаружи міняються, тобто не треба повністю весь агрегат розбирати. Тобто збоку відкрутив, і щотки можна швидко поміняти. Тобто в умовах будівництва дуже зручно і швидко. Купували його дуже давно, років 5-6 назад, на Західній Україні. Такий апарат. Ціну вже не пам'ятаємо, бо дуже давно це було. І тут єдине брати ще міксер длинний, щоб було удобно мішати, тобто щоб сильно не нагинатися. Все дуже добре, все чітко. А от, до речі, цей.